Пошкоджена російським дроном арка над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС більше не виконує своєї захисної функції. Одну з найбільших і найскладніших споруд у світі, яку будували коштом і зусиллями півсотні держав і міжнародних організацій, 14 лютого поруйнував російський шахед. Тління від пожежі гасили 18 днів, а конструкція втратила свою герметичність. Планові роботи з демонтажу старих конструкцій під нею довелося зупинити на невизначений час. Який масштаб руйнувань під аркою, чи є загроза витоку радіації назовні та чи можна все відремонтувати, намагалась з'ясувати кореспондентка ТСН Марія Васильєва.
Арку над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції будували 15 років і витратили на це понад 1,5 мільярда доларів. Цей проект був настільки технологічно складним, що його називають сучасним аналогом єгипетських пірамід. Фактично, арка накриває собою старий радянський саркофаг, під яким, в свою чергу, сховані рештки зруйнованого енергоблока. Цей об'єкт мав простояти ще 100 років. Він був розрахований на будь-яке стихійне лихо, на торнадо чи землетрус. Але, звісно, він не був розрахований на бойові дії і на пряме попадання дрона чи влучання ракети. Це було пряме влучання, кажуть працівники станції. 14 лютого близько 2-ї години ночі персонал та фахівці МАГАТЕ, які постійно перебувають на ЧАЕС, почули вибух з боку конфайнменту над четвертим енергоблоком. Зайнялась пожежа. Поки з'ясовували масштаб руйнувань, жах відчували всі, хто хоч приблизно уявляє собі масштаб сплячої під саркофагом загрози.
Ніхто б ніколи навіть в страшному сні не міг уявити, що хтось додумається атакувати даний об'єкт.
Дрон з фугасною бойовою частиною, якою росіяни споряджають свої безпілотники для максимального вибухового ураження, летів на висоті 85 метрів над землею. Занадто низько, щоб його могли розпізнати радари. Вибух пошкодив близько 50 квадратних метрів покриття та утворив наскрізний отвір. Руйнувань зазнала оболонка конфайнменту, обладнання під ним, системи вентиляції та енергоживлення. Від нової катастрофи відділяли лічені метри. Шахед влучив у західну частину арки буквально завдяки випадковості, не зачепивши старий саркофаг, який накриває собою реактор і розташований у східній частині.
Сам боевой этот дрон пробил внешнюю обшивку самой арки, до внутренней не достал.
Цей бойовий дрон пробив зовнішню обшивку арки, до внутрішньої не дістав. Більшу частину вибуху прийняв на себе гараж технічного обслуговування, розташований всередині нового безпечного конфайнменту.
Большую часть взрыва принял на себя гараж технического обслуживания, который находится в самом НБК.
Там пошкоджений кран 25-тонний і система пересування візків.
Там поврежден и кран 25-тонный, и система передвижения телег, СОК, это система основных кранов.
Пошкодження великі, але цей удар прийняв на себе гараж та зовнішня обшивка конфайнменту.
Під аркою знаходиться обладнання, призначене для демонтажу нестабільних конструкцій старого саркофагу. Це, зокрема, спеціальні крани для підйому важких вантажів. Вони і прийняли на себе удар. Унікальну техніку, створену спеціально для цієї роботи, було знищено або пошкоджено. Дуже непросто було ліквідувати пожежу. Осередки тління гасили майже 3 тижні. Річ у тім, що покриття арки схоже на листковий пиріг. Під шаром сталі та панелей мінеральної вати була мембрана із синтетичного каучука, яка робила конструкцію цілковито герметичною. І це вона продовжувала тліти всередині ще багато днів по тому. Пожежні мусили різати спеціальні люки у покрівлі, щоб дістатись до осередків тління. Під шаром сталі їх не було видно, тож виявляли їх за допомогою тепловізорів. Таких розрізів зробили близько двох сотень. Вода, якою гасили пожежу, лишилась всередині та звела на нівець усі зусилля, яких докладали працівники, підтримуючи всередині сухість повітря, щоби уникнути корозії.
По сей день выполняются
До сьогодні відбувається боротьба з наслідками цієї пожежі, тому що ізоляційна мембрана вигоріла на 90%.
борьба с последствиями ликвидации этого пожара. Сама изолирующая ПВО мембрана, которая выгорела на 90% полностью ТНПК, она тоже принесла свои плоды.
Це і сажа, і пошкодження. Вона ніколи б не загорілась, якби не було пошкодження самої обшивки та джерела вогню, цього вибуху. Без ураження зовнішнього шару обшивки конфайнмент витримав би і пожежу.
Это и сажа, это и повреждения.
Працівники станції постійно моніторять радіаційний фон, запевняють, що весь цей час він залишається в нормі. Прямої небезпеки від розгерметизації арки немає, принаймні поки що. Однак тепер неможливо безпечно демонтувати нестабільні конструкції старого саркофагу та зруйнований аварією четвертий енергоблок. А це те, заради чого і створювався конфайнмент. В кінцевому рахунку понад 600 тисяч кубометрів радіоактивних відходів мали дістати і вивезти у сховище, а на цьому місці мала зазеленіти галявина.
Риски разрушенного реактора, они по-прежнему присутствуют.
Ризики від зруйнованого реактору досі є. В першу чергу головну небезпеку несе величезна кількість паливних матеріалів, які утворились внаслідок вибуху.
И в первую очередь, конечно, основную опасность представляет наличие
На Чорнобильській станції існує макет того, що криється під саркофагом. Він дозволяє в деталях роздивитись зруйнований енергоблок і те, який вигляд має реактор через десятки років після вибуху. Паливні збірки із залишками ядерного палива, радіоактивна лава, що утворилась внаслідок вибуху, тисячі тонн зараженого пилу та всі уламки конструкції енергоблоку. Ось масштаб робіт, які мали відбуватись під захистом арки.
И есть места, где
Є місця, де і дози, і рівні залишились у тих же межах, що й були, тому що період напіврозпаду деяких елементів дуже тривалий.
и дозы, и уровни остались на том же, в тех же пределах, как и было, потому что период полураспада некоторых элементов
Сам саркофаг був розрахований на 30 років. Він дозволив виграти час. Нестабільні конструкції тому і називають нестабільними, бо вони тимчасові.
если может.
І тут час грає нам не на руку. Без цілого конфайнменту неможливо виконувати жодні роботи з демонтажу.
Ну, когда после всех элементов удалось.
До 2029 року ми ще можемо потерпіти, але потім все одно треба здійснювати демонтаж.
Но потом надо проводить демонтаж.
Головне питання, як можна відремонтувати арку, поки що немає відповіді. Зараз фахівці обстежують пошкоджену конструкцію, щоб це з'ясувати.
Після атаки на новий безпечний конфайнмент ми повідомили наших партнерів, повідомили ЄБРР, що відбувається взагалі з конструкцією. Було прийнято рішення про виділення коштів додаткових на проведення обстеження. Після того, як ми отримаємо перші результати, зможемо представити вже більш конкретний план з безпосередніми розрахунками, як технічними, так і фінансовими щодо відновлення арки на наступній асамблеї донорів, яка має відбутися в червні місяці.
У ці весняні дні Чорнобиль має оманливо безпечний вигляд. Навіть рудий ліс, який прийняв на себе більшу частину радіоактивного викиду під час катастрофи і був знесений бульдозерами, нині заріс новими деревами. Проте варто лише на крок відступити від багато разів очищеної дороги, рівень радіації підстрибує до небезпечного. Коли залишаємо зону відчуження, треба перевірити, чи не залишилось на одязі чи на взутті радіаційного забруднення. Для цього треба пройти дозиметричний контроль. Чисто. Тільки тоді мене ця система випустить. Ця місцевість зберігає сліди відразу кількох катастроф. От і ржавіють у воді баржі, які доставляли вантажі для ліквідації аварії на ЧАЕС. А поруч сліди російської окупації та ось тепер ще й атаки по захисній арці. Звук шахедів тут чути майже щоночі, кажуть працівники станції. Зазвичай російські дрони летять дуже низько. СБУ зібрала уламки шахеда, який пошкодив конфайнмент. Експерти спецслужби дійшли висновку. Цього удару росіяни завдали цілеспрямовано. Марія Васильєва, Євген Литвиненко, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.